Друзяки, привіт! Сьогодні показую, що вже встигли наробити. Сьогодні у нас неділя, вихідний день, тому показую все, як є, без прикрас. В общем, вже майже доробили підлогу. Бачите, без порожків, без нічого. Єдине, що в нас тут плитку поклав, і вона на 5 мм вище. Це помилка. Треба було трошки її зробити менше. Ну, коли заливали стяжку, треба було її трошки менше зробити, щоб вона була або на рівні, або нижче трошки була. Але я не розумів, яка буде у нас тут підлога, тому нічого не робив. Ну, нічого страшного, там поставиться порожок якийсь та й все. Бачите, друзі, який плюс у SPC ламіната. Це хтось мене запитував, чому не кварцвініл. Так це і є кварцвініл, але він же буває клеєвий, а буває замковий такий. Тобто це вже таке більш нове покоління кварцвінілу. У нього дуже багато плюсів. І найголовніше для мене, як людина, яка його укладає, це те, що його можна класти в будь-якому напрямку. Тобто я почав з самого складного, з самої складної ділянки, тобто під вікно підвів його, щоб і вибрав напрямок, щоб можна було під двері його ввести, і йшов, йшов, йшов. І тут, от, наприклад, зайшов у гардеробну, і тут я можу розвернутися і йти в ту сторону. Тобто це не проблема. Але я не знаю, в ламінаті, мені здається, я не спеціаліст по ламінату, мені здається, що так не можна. Його можна класти тільки в одному напрямку. І ще, друзі, покажу, вже запустили і користуємося опаленням. Казали мені, була в мене проблема, стояли розходоміри отут, і вони не працювали. І я запитував, що можна з ними зробити. Я догадався, що їх потрібно поміняти місцями. Дійсно, вийшло, дякую, хто мені написав. Це мене спонукало до того, щоб переробити. Не полінився, я переробив, це зайняло там минут 40 у мене часу. Вони почали працювати. Мене трохи обурює те, що ніде не написано, що їх в залежності від того, як тут ідуть позначки, там зверху вниз або знизу вверх, їх потрібно ставити або на подачу, або на обратку. Ніде нема інструкції до них. Чому виробник про це не пише? Чому я Повинен до цього сам доходити. В общем, все працює. За ніч приблизно при погоді на вулиці там близько від 10 у нас днем, і вночі у нас там до 4 опускається температура навколишня. При цьому у нас розхід приблизно 10-15 кВт в день наматує наш це як його, котел. Причому один раз включили його на максимум, воно так нагріло за ніч, чисто по ночному тарифу, там з 11 до 6 накрутила при цьому 36 кВт. І вже другий день ми не включаємо його, і в домі досить тепло. Тому, я думаю, буде дуже економне споживання у нас. Хочу, друзі, раз уж почав знімати, порекомендувати вам такий ключ. Це не реклама ні в коєму случаї. Я їх купив аж три, було в мене два, один загубив, а потім знайшов і тепер у мене три. Дуже зручний. Це сантехнік друг мій посовітував мені. Такий він тоненький. Колись я ним розкручував навіть такі величезні труби. В нього йде, що може він і гайки розкручувати, бачите, в нього такі є вирізи. А може просто труби захоплювати. Такий універсальний ключ. Дуже гарний тут метал, не зламаєте. І що мені в ньому дуже подобається, що в нього переставляння розміру відбувається завдяки цьому нажав, така пружинка тут, мабуть, сантиметрів до 7 можна, а може навіть більше трошки захватити. І він не скакує з цього розміру, тому що в мене там, я у друга колись брав Дніпроемовський, такий, що потрібно його якесь положення розвести, виставити, а потім скласти. І завжди воно збивалось у мене, мій розмір. А тут такого не трапляється. Вже довго я користуюсь, мабуть, роки 3 такими ключами. Штурм виробляє. Купляв я їх в Волді у нас в магазині. Щось близько там 400 чи 500 гривень коштували. Дуже класна штука. Вони такі тоненькі, зручні, що навіть у такі гребінки між ними вони влазять і без проблем можна крутити. Тому що в мене колись були такі величезні ключі, то ними я не міг підлізти. А цей влазить куди потрібно. І навіть такі американки там внутрі можна вставити його, і він крутить. Ну, тобто, совітую, друзі, хто займається, дуже класна річ.